Переходимо на праздник великомучениці Анастасії Узорішительниці. Конець третього, начало четвертого віка. Господь благословляє видіти нам знову молоду дівчину, яка бере на себе подвиг служення Господу і всякими мудрими поступками, словами зберегла дівство і прийняла на себе подвиг і служити людям, і помагати, кому можна розрішати узи, хто пребуває під судом, особливо судом неправедним. Сей світ чимся може хвалити? Неправедними судами, злосними переслідуваннями, фантазіями і видумками проти церкви. І коли і вчора, і нині, і завтра завжди буде потреба, щоб вірні діти Божії молилися святим нашим і великомучениці Анастасії Узорішительниці о ниспосланні Божої помощі ті узи, які сей світ зав'язує, не тільки судові, а й клеветні, обманські або приманка. Ми похожі на тих людей, котрі зав'язані або опутані веригами, но подобно тому, як нека змія удав нападає на, на якусь звірку і обкутує її, і давить, і лишає дихання, і приводить до смерти. Так ми просимо, православні, Господи, благослови нам, щоб молитвами мучениці Анастасії Узорішительниці Бог помагав нам розрішати всі наші узи, і судові, і тюремні, і біда, і напасті, і банкові, і сусідські. Кожен раз, коли узел зав'яжеться для нас якихось, на перший погляд, непоправимих, неразрішимих проблем, ми просимо всіх святих і святую мученицю Анастасію помочи нам розв'язати тот сложний узел, узел, який в всьому світі сатана навчився зав'язувати людей. Сьогосвітні люди живуть так же, що деколи не мають Божої помочі. І маса людей жиє так в страхові, що буде нині, а що буде завтра, ніякої надії, і не знають, куди обращатися. Ми підказуємо, що є на небі Господь, котрий йде назустріч, котрий просить дозволу йти в наше серце, сам нагло не йде в нашу сім'ю і в наші проблеми. Но, давши нам свободу, дає нам можливості вибора. І ми кажемо самі своїм дітям і своїм братям, коли сте люди в біді, в напасті, обращайтеся к Богу, бо Господь возніс наші гріхи на древо креста, і тепер ми маємо ходатая на небі за гріхи наші, і не тільки за гріхи наші, а й за гріхи цілого світа.
Ми маємо іще представницю велику славну Божу Матір, котра готовиться родити в Віфлеємі Іудейському Богомладенця Христа. Яка була дисципліна у древніх народів, коли була Августа імператора приказ переписати вселенную або організувати перепис, то кожні роди йшли на свою рідну землю, і Діва Марія з Йосифом були із Віфлеєма Іудейського, і там вони верталися на перепис. І ти, Господи, знаєш краще, що нам треба, помагай нам, щоб ми тут на землі вчасно розв'язували свої узи различні, і тут, будучи свободні во Христі, вірою во Христа Ісуса, пребуває Його канонічній церкві, а у вічності разом зо святими змогли би ми наслідувати Царство Божоє. Амінь.